Завжди, коли йдеться про національні природні парки чи інші об'єкти природно-заповідного фонду, то у людей якось така асоціація виникає, да, що це заповідник, заборонено і таке інше. Насправді у нас національний природний парк створювався в околицях фактично мегаполіса, міста-мільйонника, да, де багато людей якраз користується, виїжджає на природу, відпочиває і таке інше. Тому не випадково якраз створено парк. Парк має диференційований режим використання території, тобто він включає заповідну зону, де забороняється люба господарська діяльність, де неможливо проводити там туристичні маршрути, перетинати заповідну зону, там дуже обмеженого користування. Основу парку складає зона регульованої рекреації, вона призначена для огляду особливо мальовничих місць, для прокладання туристичних маршрутів, екологічних стежок, для влаштування оглядових майданчиків. Там можуть розміщуватись літні табори для відпочинку, там можуть бути облаштовані кемпінги, глемпінги. От, і якраз ця така зона для відпочинкова, але в ній забороняється капітальне будівництво. Тобто всі, ну, скажімо, розмови про те, що хтось там планує забудувати Куяльницький лиман чи узбережжя, це неможливо ні в заповідній зоні, ні в зоні регульованої рекреації. І ось у нас на Куяльницькому лимані певний резонанс викликало те, що на певних ділянках встановили шлагбауми, так, для того, щоб не заїжджали машинами. Тобто пропонується що? Зупинитись, поставити машину на стоянку і пройтись пішки до самого лиману. Я поясню чому. Тому що, ну, вже перше, це вимога чинного законодавства. Ну, не можна їздити тепер по заповідному об'єкту. Раз. По-друге, значить, такі об'єкти, як Куяльницький лиман, вони належать до морських водойм. Навколо морських водойм є прибережна захисна смуга 100-метрова, так? Є водоохоронна зона. В 100-метровій зоні рух, пересування автотранспорту заборонено.